А сьогодні ми продовжимо показувати вам цей обігрівач і те, як його підключити до балону. Я вже це показував, але хотів звернути на одну деталь, більш уважніший момент. До комплекту підключення ми завжди кладемо ще до редуктора ще одну резиночку. Це для того, щоб був щільніший соєдинення, щоб не було витоку газу ніякого. Як це зробити правильно? Спочатку ми резиночку кладемо рівненько, щоб все співпадало. Потім попадаємо самим редуктором чітко. І вже після цього тільки закручуємо сам редуктор. Тоді він сідає дуже щільно, ніяких пропусків не буде у вас, і це буде все безпечно. Включаємо газ, газ пішов, газ пішов, і воно зажглося. В такому положенні на ньому можна буде готувати. Бачите, всього хвилина пройшла, він вже як нагрівся. Ну, ви самі бачили на відео, як це все легко робиться. Нічого важкого, підключили, все, в принципі, безпечно, тільки не забувайте провітрювати приміщення, в якому ставите такий обігрівач. Це обов'язково потрібно робити. А ще багато різних газових або електрообігрівачів ви можете знайти у нас на сайті. Сайт знаходиться на шапці профілю, а номер телефону для замовлення буде отут знизу. Тож дзвоніть, пишіть, замовляйте.